Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це стиль життя. Прощення не тоді, коли легко, а завжди. Не встигли тебе образити, а ти вже прощаєш. Бо тільки тоді серце залишається вільним і наповненим любов'ю. Не введи нас у спокусу. Це прохання не про те, що Бог нас не випробовував, а щоб допоміг побачити пастку, яку нам ставить дьявол. Щоб ми побачили всі пастки ворога, щоб ми могли їх розпізнати і не впасти туди. Так само, як мама каже, не йди туди, там небезпечно, не бери це, не лізь туди, не сунь пальці в розетку. Він це робить, бо любить і оберігає нас. І нарешті визволи нас від лукавого. Таточко, якщо я вже потрапила в цю пастку, звільни мене з осуду, з ненависті, страху, з небезпеки, з залежності. Дай мені твою силу і милість. І ось тоді вся молитва «Отче наш» оживає. І це вже не просто знайомі слова, а діалог між люблячим татом і його дитиною, між ним і тобою, бо Бог є твій батько. І коли ти молишся так із серця, небо справді торкається землі.